Як сказати "я забув"? I forgot або I left. Сьогодні ми розберемося із цим раз і назавжди. Нагадаю, що перша колонка – це початкова форма або інфінітив to forget – забувати, і to leave у значенні залишати. Друга колонка – це робив або зробив, використовується в минулому часі past simple, forgot – забув і left – залишив. І третя колонка – це дієприкметник доконаного виду, описує завершену дію і відповідає на запитання «який?». Forgotten – забутий і left – залишений. Отже, forget використовується, коли ми забули взяти щось із собою. I'll have to go back, I've forgotten my car keys. Мені потрібно повернутися, я забув ключі від машини. Ми використовуємо to leave у тому ж значенні, але на відміну від forget, потрібно обов'язково вказати місце, де ми забули. Дослівно залишили щось. Наприклад, for example, Mia, you're always leaving your car keys on your desk. Не можна сказати "You're always forgetting your keys on your desk." Із forget не потрібно вказувати де. І не можна сказати "You're always leaving your car keys." З leave потрібно обов'язково вказати де. I left my homework at home. Але не I forgot my homework at home. Тільки I forgot my homework. To leave також використовується, коли ми залишаємо щось навмисно. We decided to leave the dog at home. Ми вирішили залишити собаку вдома. І ще одне. У мовленні ви часто почуєте "I forgot my phone at home." Так, так говорять. Але з точки зору граматики це некоректно. Так кажуть, але це не означає, що це правильно. Може, з часом це стане нормою. Але в тесті це вважатиметься помилкою. Тож майте це на увазі. А тепер давайте попрацюємо на тренажері. Пам'ятайте, ми не просто тренуємо два дієслова, а практикуємо наше розмовне мовлення. Вам потрібні не знання, а вміння та мовленнєві навички. Тож давайте практикуйте вашу мову, відпрацьовуйте злитість, швидкість і реакцію. Полетіли. Here we go. Я забула свої ключі від машини. I forgot my car keys. Я забув свої ключі від машини в офісі. I have left my car keys in the office. I've left my car keys in the office. Він учора забув свою куртку. He forgot his jacket yesterday. Вона забула паспорт. She forgot her passport. Вона залишила паспорт вдома. She left her passport at home. Вона залишила паспорт вдома. Він їй не потрібен сьогодні.
She left her passport at home. She doesn't need it today. Ну, постійно вона забуває документи на столі. She is always leaving documents on the table. Я забула свої гроші. I forgot my money. Я забула гроші вдома. I left my money at home. Вона забула свою нову парасольку в автобусі. She left her new umbrella on the bus. От дідько, я забув свій гаманець. Oh no, I've forgotten my wallet. I forgot my wallet. Вона забула телефон на роботі. She left her phone at work. Мені потрібно повернутися. Я забув свою сумку. I need to go back. I've forgotten my bag. I forgot my bag. Він забув ключі на столі. He left his keys on the table. Я забув свою зарядку, і зараз вона мені дуже потрібна. I forgot my charger and I really need it now. Я залишив зарядку в машині, вона мені не дуже потрібна зараз. I left my charger in my car. I don't really need it now. Небо було ясне, і ми залишили парасольки вдома. The sky was clear, so we left our umbrellas at home. Я забув телефон, мені доведеться повернутися додому за ним. I've forgotten my phone. I'll have to go back home for it. Я вранці забув телефон вдома, і мені довелося повернутися за ним. I left my phone at home this morning, and I had to go back for it. Я залишив коробки в офісі, тому що їх надто важко нести. I left the boxes in the office because they're too heavy to carry. Мій брат забув свій гаманець у ресторані вчора ввечері. My brother left his wallet in a restaurant last night. Він повернувся за ним, і, на щастя, він ще був на столі.
He went back for it, and thankfully it was still on the table. От дідько, я забув гроші. Oh no, I've forgotten my money. Можеш заплатити за мене? Я потім поверну. Can you cover me? I'll pay you back. Я забув зарядку для телефону. Батарея вже майже сіла. I forgot my phone charger. My battery is almost dead now. Ну, завжди ти забуваєш телефон вдома. You are always leaving your phone at home. Я завжди залишаю телефон в офісі, коли йду на обід. I always leave my phone in the office when I go for lunch. Я не можу знайти телефон. Сподіваюся, я не забув його у ресторані. I can't find my phone. I hope I didn't leave it in the restaurant. Я залишив свій ноутбук вдома, тому що сестра хотіла взяти його. I left my laptop at home because my sister wanted to borrow it. Ми залишили дітей вдома з бабусею. We left the kids at home with Granny. О, ні. Я забув свій паспорт у літаку. Oh no, I've left my passport on the plane. Я повернуся і заберу його. I'm going to go back and get it. I'm gonna go back and get it. Ось твої окуляри від сонця. Ти забув їх вчора у машині. Here are your sunglasses. You left them in my car yesterday. Вибач, але я забув твої навушники в потязі. I'm really sorry, but I left your earbuds on the train. Де ти залишив свою куртку? Її тут немає. Where did you leave your coat? It's not here. От бляха. Я забув камеру. Я забув її в таксі.
Oh no, I forgot my camera. I left it in the taxi. Чудово. Ну, а тепер підписуємося, хто ще не підписаний, натискаємо на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нового відео і не пропустити його. Дякую, що підтримуєте канал вподобайками, перепостами в соціальних мережах та коментарями. Завдяки вашим діям канал росте і розвивається. В цьому ваша заслуга. І я щиро вдячний вам за це. Якщо виникне бажання, можете підтримати канал на Patreon або натиснувши на кнопку «Стати спонсором» прямо під відео. Окремо дякую, хто спонсорує канал, я про вас пам'ятаю. Ніколи не здавайтеся. У вас все вийде, я вам це гарантую, просто тренуйтеся і never give up. А на сьогодні все. До зустрічі.